Що люди хочуть зробити, коли посваряться з коханими? Звичайно, одна відповідь: хочуть помиритися. А що роблять насправді? А насправді вони доказують свою правоту, висказують претензії, звинувачують. Чи має це щось спільне з примиренням? Ну, звісно ж, ні. Це тільки посилює напругу між ними. Навіть якщо вони зроблять вигляд, що все гаразд, то це зовсім не має нічого спільного з покращенням стосунків. Чи можна робити це? Чи можна доказувати? Звісно, можна. Звісно, можна і доказувати, і звинувачувати, якщо болить, і може мстити навіть, ну, тобто договорювати. Але не треба це називати, що я хочу помиритись. Треба називати речі своїми іменами. Коли ми звинувачуємо, я хочу тебе звинуватити, бо я вважаю, що це правильно. Чи я хочу доказати, що була якась ситуація. Але це треба називати хочу доказати, хочу там одне, друге, третє, але не примиренням. Тоді все стає на свої місця. А після того, як доказали, можна чітко сказати, а тепер я хочу налагодити стосунки, зробити їх кращими і робити певні кроки до покращення. Живіть в любові!